Комод, органайзер універсальний. Зручний, компактний. Прозорі шухлядки. Ми бачимо, що знаходиться всередині. Фіксується, не випадає. Використовується для різних дрібниць, які треба мати поруч. Це канцелярські якісь речі, або, може, можливо, якесь рукоділля. Дуже багато різних кольорів. Можна обрати колір какао, може граніт, може фрезія, може біла роза. Чотири шухляди можуть бути у кожному кольорі, або три шухляди. Фіксація поли шухляди відбувається за допомогою ось таких фіксаторів, які ви нажимаєте, коли витягаєте, і все, і воно витягається. Дуже легко і зручно це зробити. Замірюємо зараз розмір усередині. Скільки ми бачимо? двадцять п'ять десь з половиною сантиметрів. Так, і ширина в нього буде, дивимось, десь п'ятнадцять, да? Ну да, п'ятнадцять. Ширина.